Як ментальне здоров'я впливає на розвиток дошкільників? Ментальне здоров'я дошкільників – це емоційна рівновага, відчуття безпеки та внутрішнього благополуччя дитини. Воно напряму впливає на її розвиток, а також формує здатність до навчання, допомагає будувати дружні стосунки з однолітками, сприяє розвитку уяви та творчості, розвиває мовлення й уміння висловлювати почуття, формує стійкість до труднощів у майбутньому. Як батькам підтримати ментальне здоров'я дітей? Підтримуйте дитину емоційно, слухайте без осуду, називайте її почуття. Я бачу, що ти зараз засмучений. Розкажи мені, що сталося. Створюйте атмосферу безпеки та любові, більше теплих слів і обіймів. Вдома має бути простір, де дитина відчуває себе захищеною. Виділяйте час для вільної гри та творчості. Малювання, танці чи гра в конструктор допомагають виразити емоції. Практикуйте вправи для спокою та розвантаження, наприклад, дихальні вправи, надуй кульку, глибокий вдих і повільний видих, або коробочка спокою, місце з улюбленими іграшками чи книжкою, куди дитина може піти відпочити. А головне, пам'ятайте, шановні батьки, любов і стабільність в родині – головний фундамент ментального здоров'я вашої дитини.